Доброго ранку, малята! Сьогодні на занятті пропоную поговорити про народні іграшки. Відгадайте, будь ласка, загадку. Кожній хаті, де дитинка, цих речей, як намистинок, з ними грають малюки, їх ховають залюбки, з, нам, з ними радісно завжди. Це ж веселі? Так, це іграшки. Іграшки – наші вірні друзі. Ми з ними бавимося щодня. Жодна дитинка не уявляє свого життя без іграшок. У кожного з вас є улюблені іграшки. Всі ці іграшки сучасні. Їх виготовляють із пластмаси, гуми. А колись, дітки, дуже давно, коли ще не було фабрик, де виготовляти дитячі іграшки, їх робили самі батьки своїми руками. Ті іграшки не були схожі на теперішні, бо виготовляли їх із соломи, із тканини, ниток, дерева та глини. А зараз, дітки, пропоную вам розглянути, із чого ж зроблена іграшка. Ось, наприклад, перша – це лялька-мотанка. Із чого вона, дітки, як ви гадаєте, виготовлена? Так, з тканини. А ось це посередині свіщик. Він уміє насвістувати, а свіщик виготовлений із дерева. І ось це коник, він виготовлений із глини. А зараз пропоную пограти котрий по порядку. Розгляньте зліва направо, яка з іграшок стоїть першою? Назвіть. А яка останньою? А яка іграшка стоїть праворуч від свіщика? А ліворуч від коника? А яка ж іграшка посередині? Молодці! Дітки, а хто з вас знає, як називається майстер, який виготовляє різні речі із глини? Ану, відгадайте загадку. Глина в кого ожива, творить з неї хто дива, в кого посуд ніби жар. Ну, звичайно, це гончар, дітки. Із шматочка глини гончар поступово виготовляє глечики, різний посуд, а потім цей виріб сушить, сушить та обпалює в печі, а далі розмальовує різними фарбами. Дітки, скажіть, а хто це зображений? Так, це коник гарненький. А скажіть, будь ласка, скільки коників тут зображено? Так, один коник.
Ось один чи одиниця, і тонка, пряма, як спиця. На що схожа цифра один? На, на палицю, на спицю або олівець. А зараз, дітки, розгляньте, будь ласка, зображено хто? Одиниця. Знайдіть, будь ласка, скільки сонечків тут зображено, а скільки коників, а півників, а квіточок, а пташка. Так, їх усіх по одному. А скажіть, будь ласка, скільки зображено ягідок калини? Багато. Батьки, я пропоную вам намалювати одиничку, а дітки хай розфарбують. А зараз, дітки, я хочу запропонувати вам перлини народної мудрості. Їх називають ще прислів'я, приказки, бо вони містять мудрі поради. Я їх зачитаю, а ви послухайте та запам'ятайте. З іграшками граємось, розуму набираємось. Свіщик співає, усіх звеселяє. Щоб малу іграшку зробити, треба добре попотіти. Коник, півник і жар-птиця, їх ламати не годиться. Та іграшка гарна, яку зробила я і мама. Зробив діло, гуляй сміло. Вивчіть, будь ласка, хоча б декілька. А я дякую за старанну роботу на занятті, так тримати, мої гарненькі. І до побачення, малятка, до нових зустрічей!